Попри часті відключення світла, українці продовжують працювати, навчатися, але при поганому освітленні наші очі напружуються, щоб розгледіти текст чи зображення. Через це очі швидко втомлюються, і ми можемо відчути дискомфорт в очах і навіть головний біль. Пропонуємо прості поради щодо організації освітлення. Якщо працюєте за комп'ютером, уникайте цілковитої темряви. Світла від монітору недостатньо для очей, тож потрібне альтернативне джерело світла. Обирайте лампи-ліхтарики, що освітлюють кімнату рівномірним білим кольором. Це найбільш комфортне світло для очей, оскільки воно імітує денне освітлення. У жодному разі світло ліхтариків чи ламп не повинно бути спрямовано в очі. Це може негативно вплинути на зір, викликати додаткове навантаження, слізотечу. Мерехтіння свічки може викликати відчуття дискомфорту і втому очей, тому за можливістю замініть на ліхтар чи акумуляторні лампи. Уникайте кольорового освітлення, зокрема синього. Таке світло неприроднє і небезпечне для здоров'я очей. Фахівці також радять щогодини робити п'ятихвилинну перерву від гаджетів. У цей час корисно виконати вправу для очей. Спробуємо! Бережіть свій зір та навчіть цьому вашу дитину. Будьте здорові!